Кременчук знову у жалобі. Сьогодні у міському палаці культури попрощалися з військовим Юрієм Гогуленком. п'ятдесятиоднорічний чоловік з дві тисячі чотирнадцятого року захищав Україну від російських загарбників. Пройшов Іловайськ, мав статус учасника бойових дій та добровільно став на захист нашої держави з початку повномасштабного вторгнення. Але вісімнадцятого квітня його життя забрала тяжка хвороба.
Рак його сожрав за два місяці. До- Два місяці назад ще був здоровенний. Пам'ятати то ми його будемо всі. Наша, так сказати, бригада.
Попрощатися з героєм прийшли близькі, друзі та побратими. Юрій залишиться в пам'яті кожного світлою та позитивною людиною. Його побратим Микола впевнений, що Юрій не пішов від нас. Він назавжди залишиться в серцях тих, хто знав його.
Хлопець в карман за словом не ліз, завжди був веселим хлопцем. І за що йому вдячний, я багато в нього навчився. Добрий, позитивний хлопець був, да. І жалко таки, що хлопці покидають нас на деякий час, бо вони з нами завжди будуть.
Юрій Гогуленко та військовий на позивний «Батя» були сусідами у Кременчуці, але познайомилися на передовій.
У дві тисячі чотирнадцятому році ми разом з ним їхали в дев'яносто другу бригаду, де й служили. Там ми і познайомилися, хоча жили по сусідству, в сусідніх будинках, фактично один двір. Ну і з того часу ми підтримували дуже тісні стосунки, дружили. Його в З С У вже не взяли, він записався в тероборону. Я його знаю як доброго друга, гідного громадянина нашої України.
Герої не вмирають. Ми ніколи не забудемо ці подвиги. Юрія Гогуленка поховали на алеї героїв на Свіштовському кладовищі. Вічна слава та пам'ять українському захиснику. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.